Високий змішувач GAPPO G1007-42. Модель запаковано в картонну коробку та окремі комірки пінополіуретану. Кожна деталь має власний відсік для максимального захисту від будь-яких ушкоджень. Корпус змішувача виготовлено з латуні найвищої якості, яка відома своєю стійкістю до корозії та зносу. Зручне одноважільне керування дозволить точно відрегулювати температуру та потік води. За допомогою аератора ви зменшите споживання води без втрати напору, що допоможе зекономити кошти на комунальні послуги та зберегти водні ресурси. Гладка відполірована поверхня у золотавому кольорі надасть будь-якому інтер'єру яскравості та вишуканості. Керамічний картридж забезпечує плавне і довготривале регулювання водостоку, гарантуючи надійність на довгі роки. Завдяки гнучкому підведенню, що йде у комплекті, можна легко підключити виріб до водопроводу. Комплектація змішувача дозволяє підключити його самотужки. Змішувач GAPPO G1007-42 – це про якість, стиль та функціональність.